Масштабні шахрайства, мумія, адвентисти. Сьогодні поговоримо про так звані блакитні зони. Це певні території, багато мешканців яких нібито досягають столітнього віку, проживаючи щасливе і активне життя. Люди по всьому світу намагаються наслідувати правила їхнього життя та дізнатися довгоочікуваний секрет довголіття. Але чи дійсно блакитні зони є такими, як про них розповідають? Невже тамтешні жителі дійсно проживають аномально довге життя? Існує підозра, що блакитні зони не те, чим вони здаються. І, до речі, привіт, і почнімо розбиратися. Концепція блакитних зон виникла два десятки років тому, ґрунтуючись на демографічних роботах вченого Мішеля Пулена та його команди. Досліджуючи райони Італії, науковці виявили, що в центрально-східній частині острова Сардинія фіксується неочікувано вищий рівень довгожителів, ніж в інших районах країни. Це відкриття викликало певний резонанс в науковому світі. Що цікаво, термін «блакитні зони» виник виключно через використання синьої ручки для позначень на мапі, які вказували на поселення з довгожителями. Згодом на роботи Пулена звернув увагу письменник та співробітник National Geographic Ден Бютнер. Заручившись підтримкою National Geographic та Національного інституту старіння США, він організував додаткові експедиції з пошуку місць з довгожителями в інших частинах світу. Подорожуючи океани та морями, Бютнер з командою вчених, до якої входив і Мішель Пулен, аналізували демографічні дані, вивчали довкілля та спосіб життя людей різних країн. У підсумку їм вдалося виявити п'ять місць на планеті з найвищим відсотком столітніх людей. Це острів Сардинія, Італія, префектура Окінава, Японія, півострів Нікоя, Коста-Рика, острів Ікарія, Греція, місто Лома-Лінда, штат Каліфорнія, США. У своїх статтях Бютнер стверджує, що жителі цих регіонів не лише проживають на диво довге життя, а ще й, за його словами, напрочуд якісне, проводять багато часу на свіжому повітрі, зайвий раз не стресують, займаються садівництвом собі в задоволення, ставлять перед собою життєві цілі, вживають багато рослинної їжі, помірно п'ють червоне вино, дотримуються релігійних практик, займаються фізичною активністю та мають міцні соціальні зв'язки. Звучить ніби реклама якихось райських курортів. І вже у дві тисячі третьому році Бютнер реєструє маркетингову кампанію «Блакитні зони». І з цього моменту розповіді про омріяні куточки світу з довгожителями починають гучно шуміти в медійному просторі, а слова «Blue Zone» стають поширеними принтами на футболках та навіть етикетках консервованої квасолі.
Номер National Geographic дві тисячі п'ятого року зі статтею Бютнера став одним з найпродаваніших за усю історію видавництва, а виступ дослідника на майданчику TED зібрав понад чотири з половиною мільйони переглядів. Далі Ден Бютнер написав аж дев'ять книг про блакитні зони, а нещодавно, у дві тисячі двадцять третьому році, на Netflix вийшов документальний серіал під назвою «Життя до ста років. Таємниці блакитних зон», у якому глядачам пропонують вирушити в навколосвітню подорож і дізнатися про п'ять унікальних громад, мешканці яких дивують своїм довголіттям і насиченим життям. Ден Бютнер, звичайно ж, був у головній ролі. А тепер приготуйтеся до дійсно несподіваної інформації. Нині торговою маркою «Блакитні зони» володіє Церква адвентистів сьомого дня, а точніше Adventist Health, їхня релігійна система охорони здоров'я. Сьогодні під цим брендом сертифікуються міста та навіть нерухомість, що нібито відповідають критеріям способу життя, який сприяє довголіттю місцевих жителів та відвідувачів. За даними New York Times, сертифікати уже видано вісімдесятьом населеним пунктам США та розкішним готелям. Плата за роялті за використання бренду та принципів блакитних зон обходиться відповідним керуючим органам в суму від трьох до сорока мільйонів доларів. Ден Бютнер усе це схвалює, адже, як він стверджує, концепція побудована на надійній доказовій базі. Тож, виходить, формула довголіття нарешті знайдена, і тепер просто залишається втілити її у життя на усій планеті. Беремо боби, червоне вино, починаємо медитувати і живемо до ста років. Було б дуже несподівано, якби я зараз просто сказав «так». Але ні, раз ми вже говоримо про це, то тут, очевидно, щось не так. І дійсно, демограф з Оксфордського університету Сол Ньюман проаналізував дані та з'ясував, що в основі концепції лежать суперечливі твердження, помилки та навіть шахрайство. Зараз розбиратимемося, але спочатку швидке нагадування про те, що ви можете підтримати існування мого каналу підпискою на сервісі Buy Me a Coffee. Був би дуже і дуже вдячним, посилання є в описі. Отож, щоб краще розуміти суть роботи Сола Ньюмана, зафіксуймо термінологію. Сторічних людей в науковій літературі Centenarian ми називатимемо просто довгожителями. Хоча у нас традиційно цим словом називають людей від дев'яноста років, але у відео довгожителями я називатиму саме сторічних. Людей, тривалість життя яких сто п'ять і більше років, називають напівсупердовгожителі. І, відповідно, ті, хто прожив понад сто десять років, це супердовгожителі. Ну, а мультидисциплінарна наука, яка вивчає старіння в різних проявах, називається геронтологія.
Також нам важливо розуміти, що дослідження блакитних зон тривали на початку двохтисячних, а отже науковці опрацьовували дані про людей, які народилися наприкінці тисяча вісімсотих років. На цій ілюстрації показано розподіл супердовгожителів та напівсупердовгожителів у США, Франції, Великобританії та Італії. Зверніть увагу, що темні плями досить сконцентровані. І от саме це було тим сигналом, який допоміг Солу Ньюману зрозуміти, що з блакитними зонами щось може бути не так. Аналізуючи доступні дані про столітніх людей, не лише з блакитних зон, вчений помітив, що вони щільно концентруються в певних місцях, а не розповсюджені на території більш-менш рівномірно. Для початку розгляньмо США. Ньюман порівняв кількість супердовгожителів у період до введення загальнодержавної системи реєстрації народжень і після. Виявилося, що після введення реєстрації кількість супердовгожителів падає на вісімдесят відсотків. І це при тому, що реєстрацію запроваджували приблизно в кінці дев'ятнадцятого століття, коли середня тривалість життя стрімко зростала. Ньюман помітив і інші цікаві моменти. Якщо говорити про пологи, то загалом в статистиці спостерігається рівномірний розподіл по днях з мінімальним відхиленням. Навіть поширення штучного запліднення та кесаревого розтину не надто вплинуло на загальний розподіл. Однак дані з низки геронтологічних досліджень показують, що супердовгожителі на сто сорок два відсотки частіше народжувалися саме у перший день місяця. Також вони полюбляли народжуватися у числа кратні п'яти – десятого, п'ятнадцятого, двадцятого, але не двадцять п'ятого, бо це дата Різдва. Усе говорить про те, що батьки новонароджених або ж самі люди в дорослому віці могли вказувати дати народження як заманеться, і що відсутність надійної системи реєстрації дозволяли в майбутньому дописувати собі чи іншим зайві місяці чи навіть роки. Про причини таких дій ми поговоримо пізніше. Щодо блакитної зони в Каліфорнії, то в базі даних геронтологічних досліджень зафіксовано дванадцять супердовгожителів, які народилися в цьому штаті. Але жоден з них не народився після тисяча дев'ятсотого року, коли була повністю запроваджена загальнодержавна реєстрація. За підрахунками Ньюмана, очікувана тривалість життя в місті Лома-Лінда, в якому проживає всього двадцять п'ять тисяч людей і більшість з яких є адвентистами, становить лише сімдесят сім цілих шість десятих років. Це нижче, ніж у п'ятдесяти країнах світу і нижче, ніж у середньому по Каліфорнії. Трохи дивно, як для зони довголіття, так? Логічно ж припустити, що мало б бути навпаки, і очікувана тривалість життя в місті мала б бути куди вищою. Так, на сьогодні середня тривалість життя в Лома-Лінда досить висока – вісімдесят п'ять років. Але такі ж показники мають жителі Сінгапуру, Гонконгу чи Монако, тобто ніякого тобі ексклюзиву.
І так, очікувана тривалість життя і середня тривалість життя – це різні показники. Перший прогностичний, тобто показує очікувану тривалість життя для певної популяції, зважаючи на умови на цій території і так далі. А середня тривалість життя – це просто середній арифметичний показник в певній популяції в певний момент. А це гарний момент, щоб нагадати вам про найшвидший і найзручніший спосіб придбати страховку – сервіс Hotline Finance. Тут все просто. Порівнюєте пропозиції від різних страхових компаній, вибираєте ту, яка вам підходить, заповнюєте мінімум даних, вводите мій промокод K R десять на знижку десять відсотків, оплачуєте і готовий поліс вже у вас на емейлі. А якщо раптом у вас виникнуть якісь питання, підтримка Hotline Finance оперативно і якісно вам допоможе. Наприклад, якщо зробили помилку при оформленні або з якоїсь причини захочете анулювати страховку і повернути частину коштів назад. Тут немає ботів, тільки людяна підтримка на боці клієнта. Звернутися можна у будь-яких соцмережах, месенджерах чи через імейл. Раджу спробувати Hotline Finance, якщо чомусь ще не користувалися. Посилання та промокод в описі. Тепер переходимо до японської блакитної зони, яка знаходиться в префектурі Окінава. Ньюман і тут знайшов парадокс. Виявляється, що найкращим предиктором аномально довгого життя в Японії є бідність та загалом низький рівень доходів. Порівнюючи різні префектури Японії, можна побачити, що найвища щільність довгожителів припадає на найбідніші регіони. Славнозвісна Окінава займає перше місце серед усіх сорока семи префектур по безробіттю, ожирінню та має найвищий рівень вбивств на душу населення. Також вона серед лідерів за поширеністю інфекційних захворювань та клінічної депресії. Рівень дитячої бідності на Окінаві становить тридцять шість відсотків, що на п'ятнадцять відсотків вище, ніж у будь-якій іншій префектурі країни. Також у цьому регіоні найвищий відсоток людей старших шістдесяти п'яти років, які отримують фінансову допомогу. Райський куточок не менше. Може, секрет довголіття в особливій дієті місцевих жителів? Блакитні зони славляться ж своїми дієтами. Може, як розповідають в серіалі Netflix, фіолетова солодка картопля на обід дійсно робить дива? І тут промах. Окінава займає друге місце по споживанню пива, четверте по споживанню алкоголю загалом та останнє по споживанню фруктів, овочів, батату, морепродуктів та жирної риби на душу населення. Прихильники блакитних зон також стверджують, що в таких регіонах дуже низьке споживання м'яса та перероблених продуктів. Але окінавці лідирують за поїданням консервованого м'яса. Вони споживають приблизно сім цілих два десятих мільйона банок консервованої шинки щороку, тобто більше однієї банки на людину за тиждень.
Також на Окінаві найбільша концентрація ресторанів кей еф сі серед усіх регіонів Японії. Погодьтесь, що такі умови мали б суперечити явищу дуже довгої тривалості життя. Але чомусь довгожителі фіксуються саме у таких бідних районах. То як так могло статися? Причини продемонструє один цікавий випадок. В дві тисячі десятому році японські чиновники прийшли вітати найстарішу людину Японії Согена Като. Йому на той момент виповнилося аж сто одинадцять років. Однак родичі довгожителя не горіли бажанням впускати гостей до житла, адже, за їхніми словами, старенький не дуже добре почувався. За допомогою поліції не з першого разу чиновникам усе-таки вдалося побачити Согена. І, як виявилося, йому дійсно в той час було не до святкувань. У ліжку замість чоловіка лежав муміфікований труп. В подальшому з'ясувалося, що японець уже років з тридцять як помер, і на момент смерті йому було близько сімдесяти дев'яти років. Правоохоронці заарештували рідних Като за підозрою в шахрайському отримуванні пенсії довгожителя на суму дев'ять з половиною мільйонів єн, а це більше ста тисяч доларів. Як бачимо, систему соціального забезпечення можуть експлуатувати нечесні родичі, і, ймовірно, найбільше це виражається саме у найбідніших районах багатих країн. Після випадку з Согеном Като було проведено загальнонаціональне розслідування, у якому поліція не змогла виявити ще, увага, двісті тридцять чотири тисячі триста п'ятдесят чотири особи, яким було понад сто років. сімдесят сім тисяч з них мали бути супердовгожителями і перетнути позначку в сто двадцять років. Масштаби вражають. Чиновники пояснили таку ситуацію поганим веденням обліку та навіть тим, що деякі люди могли загинути ще в часи Другої світової війни, але за документами числитись живими. До речі, про Другу світову. Масштабні бомбардування, зокрема Окінави, призвели до руйнування міст і селищ, знищивши близько дев'яноста відсотків записів про народження місцевих мешканців. Ці записи – це так звані косекі – документи, у яких члени сімей фіксували дату народження та передавали її до урядових установ. Після закінчення війни окінавці отримували нові документи від воєнного уряду США, представники якого переважно не володіли японською мовою на достатньому рівні. Жителі самі озвучували свої дати народження, і вони мали багато причин завищити свій вік, наприклад, через бажання отримати якнайшвидше пенсію, уникнути військової служби чи мати змогу стати опікуном дітей, які втратили батьків. Помилки у записах могли виникнути і через різні календарі у цих двох країнах, і просто через банальний людський фактор. До речі, схожа ситуація із загубленими довгожителями була у Греції. У дві тисячі дванадцятому році грецька влада заявила про близько сімдесят два відсотки столітніх людей, які десь загубилися. Вони отримували пенсії, будучи мертвими. Таке ж було і в Італії. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році тридцять тисяч людей отримували пенсії, будучи мертвими.
Таку от не останню роль шахрайство, бажання заволодіти чужою пенсією та поганий облік відіграє у феномені довгожительства. За підрахунками Ньюмана, менше п'ятнадцяти відсотків усіх підтверджених напівсупердовгожителів світу мають свідоцтво про народження або коректне свідоцтво про смерть. Враховуючи невелику кількість людей, вік яких перетинає позначку сто десять років, достатньо навіть невеликої кількості вдалих спекуляцій з датами чи помилкових записів задля досягнення вражаючого ефекту в плані кількості супердовгожителів в якомусь регіоні. Але окей, може якість життя хоча б в якихось блакитних зонах помітно вища? Може, на грецькій Ікарії чи італійській Сардинії довгожителі живуть в райських умовах? У своїй роботі Сол Ньюман пише, що на Ікарії для найстаріших людей характерні десятивідсотковий рівень неписемності, сім цілих чотири десятих роки освіти в середньому і дев'яносто дев'ятивідсотковий рівень куріння серед чоловіків. Також вони полюбляють зловживати алкоголем та у дев'яносто п'яти-дев'яносто восьми відсотках випадків мають дохід нижче середнього. Щодо Сардинії, Ньюман стверджує, що цей регіон посідав перше місце за кількістю вбивств на душу населення у дві тисячі дев'ятому році, а основна провінція блакитної зони, Ольястра, має найнижчий рівень виживання до п'ятдесяти п'яти років і найвищий рівень безробіття серед усіх регіонів Італії. Півострів Нікоя в Коста-Риці, згідно нових даних, взагалі не може вважатися блакитною зоною. За словами демографа Луїса Росеро Біксбі, який досліджував цей район з Деном Бютнером, рівень смертності в регіоні насправді вищий за середній. В своєму дослідженні дві тисячі восьмого року Біксбі зазначає, що під час перепису тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року половина людей старших вісімдесяти років підробили свій вік. Під час перепису населення двохтисячного року було виявлено схожу ситуацію. сорок два відсотки людей у віці дев'яносто дев'ять років і старше насправді фальсифікували свій вік. От з таких фактів і складається справжня картина блакитних зон. Ми точно не очікуємо виявити в райських куточках з рекордсменами за довгожителями погане харчування, високий рівень куріння, злочинність та бідність. Окремо, декілька слів хочу сказати про найвідоміших людей, що перетнули позначку сто десять років. Дзіроемон Кімура є одним з найстаріших чоловіків, які коли-небудь жили на цій планеті. Прийнято вважати, що йому сто шістнадцять років. Однак Кімура має щонайменше три дати весілля з однією тією ж жінкою, три дати закінчення однієї тієї ж школи, був призваний до однієї тієї ж армії тричі за чотири роки і має щонайменше два дні народження. Або от Адель Данлап. Вона підтверджена у базах супердовгожителів як одна з найстаріших жінок в США.
Однак в інтерв'ю Данлап постійно говорила, що вона на десять років молодша. Тобто, незважаючи на її неодноразові зауваження, що приписаний їй вік був неправильним, у документах значиться, що вона є супердовгожителькою, перетнувши позначку в сто десять років. Японець Сігетіо Ідзумі вважався найстарішим чоловіком, який помер у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, проживши сто двадцять років. Це був підтверджений документально випадок супердовгожительства. Однак у квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, через чотирнадцять місяців після смерті, дослідження сімейних реєстраційних записів показало, що на момент смерті Ідзумі могло бути сто п'ять років. До плутанини привело те, що він всього-навсього користувався свідоцтвом про народження, яке належало його братові. Тож, проаналізувавши історії супердовгожителів, можна побачити багато невідповідностей. На жаль, на них часто закривають очі, і це негативно впливає на розуміння і сприйняття суспільством аномальної тривалості життя. Біографії часто є спотвореними, і просто уявіть, скільки подібних помилок може бути в більш широкій вибірці супердовгожителів. Якщо навіть сьогодні електронна документація та біометричні підтвердження особистості не убезпечують від помилок на сто відсотків, то що вже говорити про рукописні записи та газетні вирізки, які часто слугують підтвердженням віку людей, народжених десь так в тисяча дев'ятсотому році. Для того, щоб додати собі десяток другий років, достатньо було простої кулькової ручки. Тож у підсумку блакитні зони – це викривлені дані, статистичні артефакти, зловживання пенсійною системою, бідність, відсутність документів та шкідливі звички. Адже саме низький рівень життя і є тим суспільним явищем, який міг сприяти збільшенню кількості махінацій з датами. Бідність також сприяє тому, що сім'ї з покоління в покоління живуть в одному будинку. Старіючі батьки, бабусі, дідусі живуть разом з дітьми та онуками багато років. І, ймовірно, саме це було помічено на блакитних зонах і в майбутньому переросло в одне з правил життя цих регіонів про міцні соціальні та родинні зв'язки. Український сегмент інтернету рясніє статтями про дивовижні дієти, яких нібито притримуються столітні окінавці та сардинці. Так зручно за вуха притягнути блакитну зону з легендарними довгожителями для обґрунтування та, найголовніше, продажу певних дієт та рекомендацій. Але фактично ми бачимо, що жителі блакитних зон харчуються по-різному, і, очевидно, дієта адвентистів з Каліфорнії не буде такою ж, як в греків з Ікарії, і, м'яко кажучи, це харчування не завжди здорове. І не існує ніяких суперфудів, якими нібито харчуються мешканці блакитних зон. Суперфуд – це взагалі доволі безглуздий маркетинговий термін. Про суперфуди у мене є окреме відео, я посилання залишу в описі.
Якийсь яскравий острівний фрукт, оливкова олія, бокал червоного вина за вечерею не додадуть вам зайвих років життя. Важливий загальний спосіб харчування, здоровий раціон, основні принципи якого вам скоріше за все добре відомі. Якщо хочете конкретики, то вкотре можу порадити книгу Дарки Озерної «Ви це зможете. Сім складових здорового способу життя». Там авторка розказує, що дійсно важливо і як реально досягти здорового способу життя, не продаючи вам дорогі дієти або що, а спираючись на якісні наукові дані. Повертаючись до довгожительства. Тривалість життя залежить від величезної кількості факторів. Так, ми знаємо, що для тривалого і здорового життя потрібен доступ до сучасної медицини, освіти, чистої води, свіжої різноманітної їжі, високий рівень життя та гарний відпочинок. Але про все це відомо і без оманливої концепції блакитних зон, яка створена виключно для того, щоб продавати книги, мерч, дієти та заробляти на сертифікації лакшері готелів. Ну а я дякую вам за перегляд, співавтору цього випуску Дмитру Філіпчуку, власне, за співавторство, а усім, хто підтримує канал фінансово, за це щедре і важливе для мене рішення. Дуже і дуже ціную вашу підтримку. Якщо хтось після донатів на Сили оборони ще має можливість та бажання підтримати науково-популярний контент в не найбільш сприятливий для такого контенту час, то інформація про всі способи підтримки є в описі. Буду вдячний. Ну а мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст.
Science!